Це я знімаю наш вхід в підвал. Ось двері желізна. І входимо в наш підвал. Мій чоловік старший по будинку. І ми все тут прибрали, все позастеляли. Це ось кімнати, де живуть наші котики. Ось їхні спальні місця. Я тут мию пол, застеляю їм. Там вони сплять, тут вони сплять, тут сплять. Ще ось в них двохкімнатна квартира. Ось ще друга кімнатка, де теж тут їм є де спати. Бачите, тут всі стілажі. Тут і в них і вода, і їжа. І ми ось знайшли вчора ввечері такого нещасного котю. Ми його принесли, в нього були очі заклеєні гноєм. Ми йому прокапали очі вже сьогодні другий раз, поки він не може ніяк ще оприділитися, де він і що він, ізучає територію. Котики наші зараз на вулиці, то він тут один. А далі будемо рішати його долю. Нести в клініку, його треба обстригти і, мабуть, лікувати, і відкормити. Він, мабуть, вже довго бродив по цьому білому світі. Зараз покажу далі наш підвал. Тут наші котики обідають, як вже зимою живуть, туди далі прохід є. Ось тут ми облаштували для сидіння, коли у нас тривога. І тут у нас весь підвал облаштований. Зараз я включу світло. Тут все в нас облаштоване. Бігає вода, тріскотить. І туди далі ми все облаштували. Так що нашим котикам тут зимою рай. В них є свій вихід, зараз я вам покажу. Ось тут у нас все застелено. Сюди йде вихід і там в углі вікно. Облаштована дирка, де вони можуть вийти. Зараз все покажу. Ось цими дверима ми заходимо до них. Окремо закриваються двері. А вони з цієї кім-, своїх своїх двох кімнат мають ось вихід. Ось дирка в них. Окрема дирка в них. Вони сюди виходять і сюди йдуть. Тут на вулицю вихід іде. Ось дирка, там вікно йде. І тут Вихід є на вулицю. Я закрила. Зараз вони не ходять. Потім відкриємо, і вони повиходять. Вони. І ще виріжуть у дверях желізних, бо це нові двері. Е, Дирочку таку прироблять, резинку, яка в дві сторони відкривалася собі, що кіт міг зайти і вийти, воно само буде відкриватися, само буде закриватися. Ось у цих дверях. Бо тут, коли наглухо закриті двері, то дуже жарко. То чоловік виріже болгаркою квадратну дирочку, щоб міг пролізти котик. І вони можуть і сюдою вийти, і, і тими двома дирками. Це такий наш підвал.